Урок літературного читання. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, хай мине час недаремно. Будемо уважні і старанні всі. Сядемо рівненько на місця свої. За традицією почнемо із мовленнєвої розминки. Робота над загадкою. Капле з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг. Почорнів без листя сад. Що за місяць? Там навіть у Риму листопад. Правильно, у нас зараз з вами листопад. Майже закінчився. Сьогодні двадцять друге листопада. Прочитайте виразно вірш. Зима по-своєму красива і особлива, і чарівна, як королева чи царівна. А вранці іній, от обнова. Яка зима у нас казкова! Хоч і мороз за ніс щипає, дітей ніщо не зупиняє, бо все одно зима прекрасна, вся біла-біла, світла, ясна. Тисніть на паузу та прочитайте самостійно. У віршику говориться про те, яка красива в нас зима, і що дітки чаруються її красою. І від прогулянки та гри на свіжому повітрі їх нічого не зупиняє, так? Навіть мороз, який щипає їх за щічки, адже яка красива зима. І сьогодні ми з вами розширимо знання про такий невеличкий літературний жанр повість. Та, ми знайомимося з новим жанром повість. Така в нас історія. І на минулому уроці ми читали рубрику «Прочитай правильно». Сьогодні вам треба ознайомитися з нею самостійно, але перед цим давайте познайомимось із новим автором. У нас така невеличка хвилинка автобіографії. Чому не просто біографія, а автобіографія? Тому що автор сам про себе написав. Це означає автобіографія. Тож, Радушинська Оксана Петрівна народилася двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Старокостянтинові. Закінчила Київський Укртелерадіоінститут, переможець літературного конкурсу «Рукомисло дві тисячі чотири» та шостого всеукраїнського творчого конкурсу «Українська Мадонна», третього студентського фестивалю творчості «Сяйво надій», лауреат премії за подвижництво у державотворенні імені Гальчевського, член Національної спілки письменників України з дві тисячі шостого року. Дивіться, дітки, скільки в неї нагород, таких невеличких титулів. Дуже цікавий такий у нас сьогодні автор. І сьогодні ми познайомимось із її повістю. Та, нас, нам буде дано невеличкий уривок. Тож, самостійно на сторінці сімдесят три прочитайте, будь ласка, рубрику «Прочитай правильно». Самостійно тисніть на паузу та перечитайте.
Що ж, а ми знайомимось із уривком із повісті «Щоденник Славка Хоробрика» або «Пригоди хлопчика-міліціонера». Перший сніг. Ура! Цієї ночі нарешті випав сніг. Усе довкола стало біло-святковим, наче в казці. Тротуари і клумби вкрилися пухкою ковдрою снігу. Запарковані автомашини понатягували на себе уві сні білі шапки. Дахи сусідських осель ніби припорошилися цукровою пудрою. І навіть гілки чорних, безлистих дерев зробилися веселішими. Іти таким ранком до школи – саме задоволення. Здається, що от-от з-за повороту чи з подвір'я вигулькне карета зі сніговою королевою. Чи, може, пухнасті сніжинки, що рясно облітають із дерев, зненацька обернуться чарівними жар-птицями та перенесуть до своєї казки. Ото вже дивовижі подарував нам перший сніг. Тільки встигай дивуватися. Ой, а це що таке? Ідучи до школи, діти вже зробили на своєму шляху справжнісіньку ковзанку. Втоптали і вислизькали ногами мало не до блиску. Розганяєшся і гайда з горбочка! Тільки вітер в обличчя. Ну як тут втриматися і не з'їхати хоч би один єдиний раз? Отож дітлахи одне за одним знову та знову розганялися і шух! Щохвилини підходили нові школярики, які, побачивши ковзанку, вмить забували про школу. Ніхто навіть не звернув уваги, що ковзанка вже зробилася така довга, що майже дісталася до бордюру, за яким проїжджа частина дороги. Діти здійняли радісний галас, реготали, коли хтось неповороткий гепався. А поряд небезпечно шумувала траса. Славко Хоробрик і собі з розбігу весело скочив на ковзанку, але одразу ж з'їхав у бік, як тільки зрозумів, чим може обернутися ця зимова розвага. На цьому трошки призупиняємось, зробимо невеличку фізкульт-хвилинку, відпочинемо трошки, так, і від екрана нашого з вами монітору, так, встаємо біля своїх місць.
Всім нам знайома руханка, трошки відволіклися. Продовжимо читати. Чого ти? Давай ще раз, підбадьорили його діти. Ні, не буду і вам не раджу, серйозно відповів хлопчик. Чого це? Здивувалися розпашілі шибайголови. Погляньте, дорога зовсім близько, показав Славко рукою на безперервний рух автомашин. То й що? Не зрозуміли його діти. Машини на дорозі, а ми на узбіччі. Ніякої небезпеки немає. Ще й яка небезпека, твердо стояв на своєму хлопчик. Ковзанка дісталася вже мало не до дороги, а раптом хтось перечепиться об бордюр і полетить на дорогу прямісінько під колеса машин. Хіба водій тоді не загальмує? Не дуже впевнено запитала дівчинка в жовтій шапочці, схожій на кульбабу. Адже він бачить, що ми тут бавимося. Тож, дітки, на цьому ми з вами завершимо знайомство із уривком із повісті. На наступному уроці ми продовжимо. За бажанням можете дочитати самостійно, але на наступному уроці ми все-таки продовжимо роботу з цим твором. А зараз дайте відповіді на запитання. Домашнє завдання таке. Навчитись виразно читати повість на сторінці сімдесят три сімдесят чотири. Оберіть свій колір. Можна робити це не по порядку, але пройдіться по всіх кольорах веселки.